Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Дякую за м, такі приємні коменти. Дякую, що ви не забуваєте мене благодарить. Дякую. І, ну да, тут ідуть соревновання, да, хто кого. А що за соревновання? Угу. Ну, розбираємо, розбираємо інформацію, що правда, що неправда, проясняю і показую вам, що відбувається насправді. На сьогодні у нас е, таке свято, ну, святом назвати складно в нашій ситуації. Можливо, там, де в Україні не стріляють, і слава Богу, що у них і- у нас є такі місця, де немає обстрілів постійних, де люди можуть сісти за святковий стіл і сісти з родиною. А у нас тут, е, да, ми тут в одиночестві, ми тут заблоковані, і на майбутнє угу, а, все проясниться, все стане на свої місця. І дай Бог, буде свято і у нас теж. На, на майбутній рік, на двадцять п'ятий, зміниться ситуація, і ми будемо святкувати вже з рідними. Да, проясниться. На, на даному етапі все обмежено. Е, Доля така у нас, бачите, міняється доля. Добре. Угу. З цими обстрілами ось о, міняється доля військовими діями. Вітаю вас зі святом, вітаю діток зі святом і- і внуків, і дітей, всіх. Давайте подивимося. Тут мені питання задали. Дякую за розклад. Могли б ви подивитися на ситуацію з Одесою та областю? А, в останній час ворожі балалайки весь час літають над Дністровським лиманом, який виходить до Придністров'я. Цей лиман від моря відділяє морська смуга, та до Криму не так далеко. Б П Л А навіть в Одесу не залітають. І м, хоча раніше постійно просто літають вздовж, е, вздовж лимана, там, де Білгород-Дністровський, є затока. Давайте подивимося цю частину, потім- тому що там є продовження ще, потім, про- потім будемо дивитися іншу. Ці балалайки чому там літають? Безпечна зона?
Угу. Метод оборони. Вони там курсують, вони перевіря- перевіряють, чи буде наступ чи ні, чи є якийсь движняк з нашої сторони. Це не, м, не наступ, це от такий метод оборони. Вони, е, знаєте, як от вони курсирують, курсирують туди-сюди. І що? А з другої сторони, е, ждуть, да, видивляються, як можна повредити і де можна повредити інфраструктуру. Тут е, дв- двояка у них, двойна пропозиція, понимаете? І, і що потім обстрілювати. Тобто вони тут вицепляють. Тут є розвідка, м, ну, задача така. Задача розвідувальна, ну, на те, щоб розвідувати ситуацию и э, в случае чего сообщать. І з другої сторони вицепляють, де можна, де можна обстріляти потім, да, де, де робити масові обстріли і почати е, угу, переговори хочуть. Ну, знову ж таки, от постійно у них йде мова про те, ну, вже давненько вже йде мова, ви ж чуєте розклади про те, що вони хочуть домовлятися. Угу. Ну, сильно тут показують, сильно дьявол вичікує, вичікує, у нього, да, е, сили иссякають, понимаєте, йому складно. І на майбутнє кажуть, ну, судьбу міняти в цій е, війні є шанс поміняти судьбу. Він про це мріє, у нього є така задумка, а, що є шанс е, якимсь чином своїми діями повлиять на те, щоб, ну, от в- давай тепер договариваться, тому що я буду обстрілювати надалі інфраструктуру, допустим, енергетичні якісь е, об'єкти. Оце і ціль є. А друга частина тут е, ще інформація про те, що в них багато човнів, е, і є занепокоєння, що вони підуть не на Херсон, а в нашому напрямку. Це м, підуть ті човни в вашому напрямку чи ні?
Вам кажуть, е, що тут будуть активні дії, це взагалі мутна історія. Що в цій мутній історії? Ну-ка покажи. Вибирають. Угу. Та ні, от тут такий сценарій, кажуть, ну це нереально. Просто отак от двинуться тими човнами до вас, і це как бы на майбутнє що? Ну і, і що вони, якщо вони двинуть? Ну це ілюзії, розумієте? Тут не, не може бути такого, це ви- видумки, вигадки. Не може бути такого. Це, кажуть, п- м, оця луна проясниться, що це просто страхи, страхи постійно один, ну, роз, разрушений. Що будуть разрушения, що будуть там розбивати, стріляти і все таке на майбутнє. Що? Немає сил у них, понімаєте? Немає на це, щоб піти до вас, там форсувати щось, якісь там затоки. Ні, по правосуддю що тут? Ну, це ваш емоційний стан із-за війни, кажуть. Ну, тут нереально просто їм, немає смысла. Ну, понятне діло, що люди обороняються, вже страхи постійні і шанс на що? Дочекатися. Ну, кажуть, наблюдайте, буде перемога. Угу. Длительный період часу е, за морем наблюдали, за водоёмом, ну, за морем, за річкою. І на майбутнє, на майбутнє по миру, там на відстані, да, э, там работают сейчас, понимаете, там наші работают і а, м, для того, щоб поміняти судьбу. Уход, уходять в те, ну тут спостерігають за їхнім тіло, тілодвиженням і за тим, щоб е, не попасти в жертву, щоб люди не попали в жертву. Тут все блокирується. І оці, а вам ожидання ці треба блокувати. Тут нова історія йде, нова ситуація. От, е, що все закінчується, понимаєте? Ну, я вже скільки раз дивлюся, нова історія, що все закінчується. Десяточка мечей йде. І ресурси в них закінчуються. І сьогодні, до речі, я почула інформацію, що е, полетіли, м, завітали там дрони, чи що там завітало до них, звідки вилітав там орешник той. Так що там все взривається, палає. Вітаю вас. Е, Наші хлопці працюють. Проясниться ситуація, що це ваші ілюзії, да.
А, а що хотіла ще по поводу човнів цих, господі, цих триста човнів, і йде річ уже, що вони на Херсон підуть, і на Одесу вже підуть. Дивіться, це, це ІПСО працюють над цим, щоб ви були жертвами, жертвами, що от-от-от час приїдуть. І ховалися, і боялися, от тут страхи, і щоб тяжесть ця була, от этих от обстрілів, і що вам кажуть, ну перестаньте оце туди-сюди дергаться, заканчивайте с этим. Все заканчивается, все идет к логическому концу. Но заканчивается история. Да. М, Иссякают средства, иссякають. Вони ж не можуть бути вічними. Понимаєте, коли їх там б'ють в самій Росії, ті заводи, нефтебази і фабрики, і що там, де вони там, що, і склади, і все, то прорив оцей, він прорив в жертву. Оце, скоріше всього. Тобто, ну, попадуть вони в жертву. Тому що прориватися, я казала вже, що можуть вони там прориватися на тих човнах, але це такі диверсійні групи, знаєте, невеличкі. М, триста лодок – це е, сьогодні інформацію, до речі, почула про як- м, якийсь е, аналітик казав, що це на двісті кілометрів протяженность е, самого фронту. Ну, ви уявляєте, на двісті кілометрів розтягнуть ці триста човнів. Угу. Та ну, тут вони обороняються, вони для оборони, може, їх там тримають. А так вони форсувати Дніпро і там форсувати Буг, ну, ну жертви будуть. От дивіться, показують одне й те саме. Приїдуть жертву, понимаєте, їх обріжуть, їм, їм не дадуть. Е, Тобто тут спостерігається, все ві- відсліджується. Добре, поїхали. М, Південно-корейський, там, я не пам'ятаю, як його звати, е, е, пре- президент е, Південної Кореї, чи як їх там називають, у них там заварухи, ви ж самі чули, да? Мабуть. Можливо, чули, можливо, не чули. З однієї сторони, одні кажуть, що він, оказується, кор- корупціонер, і він там облапошував свою країну, а другі кажуть, що він там об'явив військовий е, стан, тому що е, південнокорейці там мутять воду. От давайте м, цей Сі, чи як він там, він воду мутить. Давайте подивимося. Це два варіанти. Це реально він корупціонер. Він корупціонер, цей президент Південної Кореї.
Чи, м, ну, як завжди, це ІПСО, чи це там влияние е, пів, північних сил і цього супротивника, і є там ем, хвости Росії в цих заварухах. Так, дивіться, насчет корупціонера, ну, це такі ожидання. За ним наблюдають, за ним дивляться, він тут відкритий. А на, м, він, м, ну, звёздный, то есть він тут відкрита людина, за ним спостерігають. Він, е, щоб корупцією займався, я не бачу тут. Угу. Ні-ні-ні. Ніякої корупції, ні. Ні. А е, він тут, е, це северокорейці, да? Ну да. Ну да, вмешательство, їм не нравится, що країна тут стабільна, що тут багата країна, і таким образом от питаються якось е, розшатати і очікують, очікують. А що вони очікують? Угу. Так а що закончиться? Угу. Ну, закончиться прорив їхній, що вони сильно активнічають, то есть їм хочеться якось, знаєте, палку в колеса, колеса вставити. А по поводу кацапів що? Ну, тут постійно, понимаете? Тут вливання було грошей. І дуже давно. І в різних сферах. Тут, тут ішли, ішло влияние таке конкретне, і м, вот їм хочеться подпортить, да, жизнь, усложнить, да. Угу. Блокірують очікування, блокірують. Тобто їм не подобається діяльність е, цього президента. Ну, кацапи влізли сюди, це сто відсотків. Понимаєте? І тут без них не, не обійшлося.
Наш пострел везде поспел називається. Так, дивимося. А в Грузії а, оці події якимсь чином вплинуть на війну в Україні? Бо у них там все це загострюється одними забастовками, в, е, просто спів, співанням пісень не обійдеться, там уже стички пішли. Давайте подивимося, якимсь чином буде влиять це на ход війни. Угу. Угу. Ну, тут показують колесо фортуни, как бы, да, це по судьбе. Отака історія, це по долі Грузії. І м, такий прорив мощний, який назрівав дуже довго, він зараз вирвався наружу. І зараз тут іще е, вони будуть іще тягатися, Росія буде тягатися з Грузією. Хто кого, понимаєте? Е, Хто кого перетягне? Новий етап буде в Грузії. Угу. Угу. Ем, новий етап, сильно, сильні такі ожидання самого, е, хто там, І- Іванішвілі, да? Він очікує, оці його очікування, що у нього вийде, тут не, не станеться цього, тут буде нерівноцінно. А це, а це ви е, кого показуєте? Е, Іванішвілі чи с этого? Угу. С войной связано. Угу. Ну, понимаете, щоб сильне влияние таке, це на війну на нашу. З- Ну, оттягивание ресурса, оттягивание там енергії, понимаете, це війна, це отака мутна історія. І а, от агресії, а хто це буде уходити від агресії? Хто? Хто? Выбор.
Мгм. Ну, м, понимаете, вони не зможуть, Росія не зможе дати їм туди в- так с- стільки сил, стільки п- підтримки, щоб вони могли це все діло зупинити. Не дасть. Тому що вже как бы вони зав'язли, загрузли в війні в Україні і особо ділиться, а будуть вони ділитися? От покажіть мені, особо ділитися, вони кажуть, тут уходять від е, такого, як раніше вони могли там собрати быстренько людей і відправити, щоб там подавити щось. А зможуть відправляти туди, в Грузію? Ні, разрушено. Тут разрушені, башня йде. Понимаете, с одной стороны башня, разрушение якихось договоров. У них тут не получится нічого. І длі... з другої сторони, длительный період часу очікують вони, вони бояться і как бы а, умивають руки. Понимаете, от нового етапа вони кажуть: ні-ні-ні, ми тут е, в сторонке постоїм, да, понаблюдаємо. От кажу, в сторонке постоїм, понаблюдаємо, поспостерігаємо за цією ситуацією, тому що тут участвувати вони не можуть. І вони будуть стримувати і економити своїх людей, тому що, ну, непонятна історія, що там далі буде. Угу. Ну да. І що їм прийдеться, ну, тут багато людей вони потеряли, дуже багато в війні е, з Україною. А поставити туди народ, ну, як розтягнути цю історію, ще, ще більше дати там е, туди подмоги вони не можуть. І на майбутнє, ага. Да, чи є смысл взагалі туди встрівати, бо вони не впевнені. Це вони взагалі, у них гайки просто. Ну, от в Росії просто гайки, ребята. Да, дивіться, все закінчується. Опять десятка мечей. Десятка мечей, м, ресурсу немає, людей не вистачає. І, а чим оборонятися? Ну, по миру далеко, ну, тут, то есть їм треба тут оборона. Везде провалюється. Ви бачите, сьогодні ось інформацію слухала м, а, військового нашого, він каже, по трьом, е, по трьом напрямкам у них провал за сутки. Наші відтяпали у них е, в трьох напрямках е, території наші позабирали. Так що їх там продавлюють. Фронт пішов откатуватися. Зараз такий період откатування. Угу. Уходить дьявола. Да. Работать, кажуть, надо. Там, де вони просідають, там, де їх, їх лупашать.
Окей. Добре, на сьогодні все. Дякую за увагу. Пока-пока. Пишіть свої запитання, підтримуйте мій канал, ставте вподобайки, розсилочки робіть, щоб люди не панікували і не создавали собі ніяких таких ілюзій, що все пропало. Нічого не пропало. Війна откатується вже. Чекаємо. Пока-пока.